Всі молодіжі. Чи хоч пішов куди щось сказав, і сидиш, вже третій день, каже, таке, як сама. Каже, ніхто. Чи вони, що вони бояться, що, що ми вас, каже, покрадемо, чи що?
То є перша чи друга, що то все.
Пока, пока. Пешком я пешком, да.
Ох, як я тебе давненько бачила.
Що, що ви знаєте? О, чого ж ні?
Ще молодою бачила, а зараз побач бабу, сиву, стару.
О, бачила, а вона мене, а я яка?
Познав?
Чого ж ні? Ну, то не познаєш, де ти бачив, що не познаєш.
Я
І скільки років не бачились?
Разом Вже давно бачила.
давно вже, давно. Вже
То я
Я,
років п'ятнадцять, як я бачила Маньку.
я то тебе, знаєш, і коли бачила, як якось я ж їхала в Орлівку, у Березне, то я тебе бачила там на селі, але я до тебе не взивалася.
Ага.
Ми їхали в машині, ну кажу,
Ви тоді йдемо пешком йдемо, да?
ви, ви як ви, як хочете.
Не, сюди йдіть.
Ну, то не знаємо, як їхати куди.
Їхать то я, сідай, дід.
Сюдою.
Е, вони зі мною сідають, а ви, а ви провадьте трохи.
Ну, а я... А ми пешком, ми пешком йдемо.
А ви пройдіть, то чи будете ногами, чи сядете?
Ні, ну, ми...
Я ногами
То йдемо, ми, ми за вами пешком.
То йдіть, провадьте туди.
Ходіть.
Молодіж пройти, а старші їде.
То пешком, а машини буде за нами там. Ну. А, я радий, що ви так откликнулись на цю справу. О, то всім молодіж вас не догонить.
ногами.
Молодіж, бачите, сестри, тут нам набирати маху треба. Ага, добре. Але вас напряму буде дорога є, правда? Але відпочинку мало, правда? Більш, більше що цього. Праця, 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 так?
Каєте, ми сюди зараз вийдемо. Ото... То по кладці ми ходити, то давай.
Нема Ніни. Там певний там. Давай мене фотографіруй, як я буду лізти.
Ну ви так переходите, як в сорок першому році.
А тих, ну, то тих пор я ще не бачила, ти мене, Ніна, то коли-небудь.
Я ніде не ходю.
Ніде ні, я нікуди світі не.
Ну, такі трохи хатні люди.
Ні-ні-ні, хай сюди рані, раніше сюди. Сестра Марія. Манька, все, Манька лучше. Це оригінально. Вас звати як?
Віталій Паримонович.
Віталій, брат Віталій. Значить, це і тут старші є брати і сестри, які нам щось розкажуть про те. Тут сорок другий рік це був, так?
Що?
В сорок другому році.
сорок другий.
В сорок другому році тут було на цьому місці, тут у річці, так? Да. Хрещення. І чи що ми зараз, тут на цьому місці якась була колгоспна клуня чи яка, так?
Комора.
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 Але раніше тут була хата.
Тобто ми попросимо наші братерства старших, щоб вони нам розказали, як це було. Вони говорять, що тут десь передівались, тут приймали хрещення, в яких більш-менш роках. І тому ми вас дуже просимо, хто що може спам'ятати, то просьба, розкажіть щось так.
Ну що ж пам'ятаєте? Прийняла хрещення, хата була, зайшла, перебрала. Сам знаєш, що було хрещення, всі перейшли, пішли в дом.
А, а дом де був?
А дом на селі, там
Я магазин тепер наш.
За магазином стоїть трошки далі, там був дом був шумський.
Ні, там, де, там, де зараз стоїть магазин, там був.
Ну, ну.
Хто з вас, хто з вас в якому році тут приймав хрещення?
Я приймав в сорок другому році.
Яка то пора року була? На трійцю, да? А, при...
а вона приймала після мене вже через два роки. То вже була, сніг був і льод був.
А хто вам давав хрещення тоді в сорок другий рік, так? Хто вам давав хрещення і скільки людей було тоді? Ну, по одному, будемо всіх питати
Людей багато.
А хрещення давало багато, чоловік давало один чи більше, тоді як ви приймали?
Двох.
Двох. Ви не знаєте, хто вам давав хрещення?
А я знаю, хто мені давав.
А, зараз, а Саманчук тоді був, чи, чи ви не знали Саманчука?
Не було Саманчука.
Не було Саманчука, так?
Я знаю добре.
Ну, то було холодно, тепло вже на тридцять раннє було.
На трійцю було тепло. А як вона приймала, то було холодно.
тепло. Якісь проблеми були тут іззовні, якісь власті, ніхто не мав претензій, так?
Ніхто, бо то було за німців.
Війна.
А, це за німців було, так?
А вона вже приймала вже при совєтській владі.
Ага, то це в сорок другому році. Хто ще в сорок другому році приймав хрещення?
Я.
Е, ви пам'ятаєте брата Віталя?
Я не знаю.
Ну і взагалі не знали тоді?
А, там вона пам'ятає.
Маньку то знала, а Віталя
Ага.
Ще ж ми не були разом.
А, ну, ну, а, ну так, окремо. Е, як ви, що ви пам'ятаєте із того всього? От ви прийшли, прийшли на це місце, от як ви пам'ятаєте, що в вашій пам'яті?
Що в моїй пам'яті осталося? Те, що йшло багато людей із дому, вийшли, йшли такою великою громадою, так ми сьогодні йдемо.
Ще нікого не
О, співали псалми, прийшли до річки. Ну і преподавали хрещення. Було багато, я не, не можу спомнити, скільки було людей. Але ж багато, і чотири тих просвітери преподавали хрещення.
А чого? Що голодно ж було, то ж
Я знаю,
Да, було голодно, було багато людей. Чотири просвітери преподавали хрещення. Я знаю, що мене преподавав хрещення Сергій Саванчук. Бо я так як його скільки знала, його добре, і він мене знав. То навіть багато таких молодих було, таких як я.
Самі тоді ж малим таким до дванадцять років вже хрещення.
Скільки років тобі було тоді?
Я знаю, що мене питали, скільки років, то я сказала, що мені десять років. Сказали, що ще молода. То таких багато відказали, як я, що по десять років мали. Сказали, ще трошки подождіть. А за мене Саванчук поручився, сказав, їй можна давати, є батьки віруючі є. Вона буде ходити у собрання. Давайте їй хрещення. Я була дуже задоволена, що мені дозволили прийняти хрещення.
Чи ви пам'ятаєте на цьому місці, отут зараз ми бачимо, воно було, ця, та склад там чи комора якась, чи ви пам'ятаєте щось, де ви передівались, де у вас це було?
Так, як, як хата була, і, і хлів, усе таке, ну ціле, бо тут дві хати були.
А, то це чиє воно те хазяйство було?
Ну, так,
Колгоспне, так?
Ні, собственне.
А, чиєсь собственне.
Аврамовича, не? Його хата.
Батька.
Ага. А тут де? Тут
А там другого сусіда була хата.
Тут хати. І тут передівались, да?
Ну.
Тут.
Там була хата Голі Кондратової.
Там у той хаті, там у той хаті, коли вже підлоги не було, то що то, то ж людей кілько було до хрещення, сто п'ятдесят душ до хрещення було, знаю, зараз і ще туди.
До річки трохи.
То той хати по колінам і грай зробили, то вже все на пол вилазили, а на полу вже все розбирались. А, а вбирання таке, бачите, зараз полотняна сорочка була, хусточка заматана, і все, все, бос є, без нічого, бо таке время було.
Слухай, але,
Ішли, ішли за хатою, за хатою.
але ви, я так зрозумів, що ви всі в різне время приймали. Брат Віталь каже, що приймав в сорок другому. Сестра не, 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 не помнить.
Я не знаю, якому я зараз.
Пізні, пізніше.
Мати моя теж не пам'ятає, але знає, що Сергій преподавав, але не знає коли.
То це разом
Ні, не разом, не разом.
Я думаю, то буде
Не разом.
Ні, що роки, що воно проходило два-три роки.
Чи в самому місці, але не разом приймали.
Да.
Я тоді Міша приймала хрещення, коли, як Манька каже, було багато.
А ну.
сто п'ятдесят душ там ще.
Так, і чотири тих.
Пресвітері.
То я тоді ні,
А мати тоді не була.
Я приймала хрещення і Марина.
Що ви пам'ятаєте із того часу про це місце, як ви приймали, що в вашій пам'яті залишилось відносно цієї події?
А ти тут приймала чи ні? Чи не
З яю разом я
Разом.
Разом.
Ну, тут, значить.
Тут десь у нього, знаю, що вийшли.
А вам хто давав хрещення, не пам'ятає, Саманчук чи хтось другий?
От не пам'ятаю. Мабуть, той самий, що і Ніні.
Ну як разом приймали, то
Ви старше на, на скільки років за мати?
На три.
На три роки. Ага, то ви трошки вже старші були.
Три роки я старша.
Ну якщо Ніні було десять, то їй було тринадцять. А сестра Марійка дванадцять було.
дванадцять.
О.
Ну ми з року.
А, ну тут дванадцять, а їй десь було, може, десять не було ще ні.
Е, чи з тих сто п'ятдесят людей це місцеві були, чи приходили з інших сіл?
То всі сел, всі Горлівки, Стишиці, бувші. А воно ж туди, бач, було одне собрання.
Може, хто ще з тим
Стільного,
Може, з тим ночі були.
Ага.
І так робили вже, як хрещення, то
Ну, хрещення сходилися до хрещення з багатько селей.
Да.
О, а тут у нас було теж хрещення вже теж у, у це, сорок третьому році, то теж так, з Городища, з Лєзяни, Орловські.
То, то, то де було, де?
А в нас було там у Орловці, коло...
Біля Даниловича там десь?
Ні, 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 там у озері, коло де старе, де дом був.
А, там було.
Там було, так.
Ну то добре, то тоді ще може, ще хто що спомнить, а підійдемо до річки, якщо пам'ятаєте, от де то те місце більш-менш було.
Вже воно, Петро, не таке геть те місце. Дорожче геть.
А ну, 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 ну. Хвилинку, є одне, один важливий момент. Ото йде брат, і оказується, що тут хазяйство, де ми стоїмо на цьому місці, кажуть, що це хазяйство було батька, чи я.
батька Да?
І тому ми дуже просимо, тут просто ми хочемо історію, значить, вітаю брата, вітаю, я вже пам'ятаю брата. Е, може щось, ми тут говоримо про хрещення, яке було минуло сорок другий, І говорять, тут вони передівалися, тут було якесь хазяйство.
старші наші сестри приймали.
Чи ви з історії щось з розказів батька, щось? Ні, можу.
Я
Я сорок шостому році родився, але по розказу, то тут у Білому березі оце отут приймали хрещення, да, тут стояли клуні, як то кажуть, колись, І вони там передівалися.
так.
А хати тут стояли. Оце батькова хата стояла,
оці дерево його хата.
Все ще дерева наші, а все ще туди перевезли.
А, забрали це все і туди.
Ні, хату нашу перевезли, а клуні забрали.
Ага.
Коли не пішли на...
Ну, ну, я собі знайомий.
Ага, то тоді добре. Подожди, то ваш батько. Подожди, хто це? Це ж ходив до Гната, так? Батько.
Ні, мій батько не вірить, мати ходила.
А, мати.
У ті часи було зібрання віддільне.
Як звати?
Єва звати було. Старенька, худенька така жіночка, вона постійно
Поки гонення не було, то ходили в Богушах, а потім стало гонення, то вона ходила в Богушах.
Да.
По Богушах не було.
А, ну, ну,
Це ж Ганчин брат.
А, ну, <laughs> вже родичі. Ну.
Це була Ганчина мати.
Е, Ми як в Тинне ходили, Міша пам'ятає, то коли ми молодіж йшли в Тинне сюди напряму сюди, то брат завжди нам виносив яблука. То я на, на днях я споминав, угощав яблуками і ми йшли. Да, да, то ми підійдемо до річки ще. Так,
Йдемо туди, ну, ближе.
Так, до річки.
Заспіваємо зараз ще ми у берега.
О, так, ну, то йдемо ближче до річки, ще туди, щоб щось там може. І хто що пам'ятає, то просьбу можна відказувати.
От ті сусіди то їхали в Малу.
А старі вони просвітили в той час.
А, ні, то
Ну, ну, ну. Ага. А, то тут тут жив, так? А, оце десь той
Вона проміла сюди вже. О. Алло, от туди на той бережок, на ту травку їсть, давай, лівий, лівий.
На травку.
Ну.
А то, а, а, чи ніхто не помнить з часу того, хто?
О, Коля, давай. О, хай.
Так. Е, просьба, брат Віталій.
Так, добре, слухай, один хай.